Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. За прогнозами синоптиків, у перший місяць весни цього року очікується температура повітря вища за норму. Однак, не обійдеться без морозів та снігопадів, особливо на початку березня. Протягом цього періоду передбачається плюсова температура, але вже після дев'ятого березня у більшості областей України очікуються морози. У Києві, на початку весни, прогнозується тепла погода з плюсовою температурою. У перший тиждень температура повітря вночі становитиме від нуля до трьох градусів, а вдень буде від трьох до дев'яти. Проте, починаючи з дев'ятого березня, передбачаються дощі, а температура уночі впаде до мінус трьох градусів. Друга половина березня у Києві буде холоднішою, з дощами та навіть снігом. У Дніпрі, на початку березня, також передбачається тепла погода, але починаючи з дев'ятого березня очікується мокрий сніг. На дванадцяте березня припадає короткочасне похолодання, після чого знову очікуються дощі та мокрий сніг. У Львові, на початку березня, очікується тепла погода без опадів. З дев'ятого по сімнадцяте березня передбачається сніг, а потім, з вісімнадцятого березня, погода повинна поліпшитись в сторону потепління і на зміну снігу прийдуть дощі. У Одесі, на півдні України, на початку весни очікується дещо тепліша погода з першого по дев'яте березня. Протягом цього періоду передбачається денна температура від чотирьох до восьми градусів, а вночі буде від нуля до трьох. Проте, восьмого березня синоптики прогнозують хмарну погоду з опадами у вигляді снігу. З п'ятнадцятого по сімнадцяте березня очікується короткочасне похолодання з дощами, а температура в ці дні становитиме від мінус одного до плюс одного градуса. У Харкові з першого по восьме березня буде тепло і сонячно, вночі температура становитиме орієнтовно від нуля до плюс одного градуса, а вдень буде від п'яти до десяти градусів. З десятого по дванадцяте березня передбачається короткочасне похолодання з мокрим снігом, а після цього періоду дощів з шістнадцятого по дев'ятнадцяте березня знову очікуються у вигляді мокрого снігу. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!